п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять другого року. Сьогодні у нас була робота на участку. Підсипали участок. Ось так тут перед малиною підсипали. І за малиною, там де в нас була яма, вже ями немає. Ось так все виглядає. Я вже тут загорнув. Готували місце під садок. Землю перевозили ту, яка тут була, від дороги. Копали траншею, коли готували дорогу, щоб закидати потім ту траншею битим кирпичом, бетоном. От і наклали дві великих купи. Одна купа ось там була, приблизно ось там її забрали, а друга купа отам біля того дерева, то там навіть не видно, що ми там щось брали. Така велика купа. Ну і тут його повністю зарівняли участок і вже почали рівняти перед будинком, ну вже тракторист поїхав.